Це е, як святий вечір, кутя на другий день помила посуду, набрала у баночку тої води і е, йдеш в курник, трошки взяла пшениці, якщо круг є, всипаєш круг, вони стають кружка і їдять. І їх тою водою, що ти помила посуду, щоб їх не зурочили. Тоді, як перший раз корова йде на е, пастбище, виганяють перший раз, перший день, оцю корову бризкають від голови до хвоста, оцими теж помиями. Да, оце свекруха моя робила, більше я не знаю.
Так, а свекруху як звали?
Ксеня.
А фамілія?
Дромашко.
А Ксеня вообще, не Ксеня, а Ксенія.
Ну, Ксеня, ну вона Аксеня казала.
А якого року вона була?
Ой, я не знаю.
Не знаю.
Дивіться, ото була
Десь далі щось не та ні.
старша. А дід якого году?
Менше.